Ласкаво просимо на наш канал. У цьому відео ми переглянемо результати першого туру англійської прем'єр-ліги сезону дві тисячі двадцять п'ять дві тисячі двадцять шість. Також ми побачимо оновлену турнірну таблицю, найкращих бомбардирів чемпіонату та матчі наступного туру. Поїхали! Перед тим, як я показав тобі оновлену таблицю, постав лайк, підписуйся на канал і активуй сповіщення, щоб отримувати відео, якщо вони будуть опубліковані. У чемпіонаті кілька бомбардирів мають по два забиті голи, серед них Ерлінг Голланд з Манчестер Сіті. Хочу познайомитися з тобою краще, залиш у коментарях місто, з якого ти переглядаєш це відео, і яка твоя улюблена команда у прем'єр-лізі. Тепер перевіряємо матчі наступного туру. Поділися цим відео з другом, який ніколи не знає результатів туру і завжди питає тебе про рахунки матчів. Не забудь підписатися на канал і слідкувати за іншими лігами. До зустрічі у наступному відео.